Солдати та офіцери, мобілізовані до військових частин на Чернігівщині, відчувають не стільки брак матеріальних ресурсів, скільки брак уваги та інформації з боку високопосадовців. Служиві жаліються, що багатьох звільняють з цивільної роботи, банки вимагають погасити кредити, а родини нема за що утримувати. Закони начебто є, але вони на папері, а їх виконання досі викликає багато запитань.
Объясните ему, какая его зарплата. С этими кредитами ему расскажите, потому что у многих людей семьи, многих поувольняли с работы, это деньги. З- Семьям не за что жить. И солдат думает, как ему заработать эти деньги. Он тогда возьмет, плюнет на эту страну, развернется и пойдет домой. Помо- Помогите ему, объясните, расскажите.
Про проблеми мобілізованих говорять вже понад місяць, а військові чини Міністерства оборони лише зараз почали діяти. Зокрема, збираються листуватися із роботодавцями. Наскільки ефективно це вони робитимуть, говорити поки зарано.
Ми з'ясовуємо кожну людину, яка була звільнена з роботи. Коли це буде зроблено, ну, зокрема, у нас ця робота вже ведеться декілька днів, листи підготовлені з кожного районного військового комісаріату на тих людей, яка у нас є інформація, на які були звільнені. Ці листи відправляються до керівникам підприємств.
Багато гострих питань є й до військкоматів. Під час мобілізації чоловіки не проходили медкомісій. Багато людей виявилися непридатними до служби через хронічні захворювання. Були випадки мобілізації військових навіть із відкритою формою туберкульозу. Із запізненням справа таки зрушила з місця. У частини вже поїхали лікарі.
Під час проведення мобілізації люди не проходили медичної комісії. Відповідно, за показниками по стану здоров'я їм досить складно виконувати свій військовий обов'язок. Зараз це питання вирішувалося, медкомісію було проведено вже тут, але виявилося багато людей з хронічними хворобами, яких треба було відпускати назад.
Розклад дня у мобілізованих, як і у всіх, чекають на наказ про демобілізацію. А от капітан Володимир Титарчук всерйоз думає залишитися в армії. Каже, дід та батько були підполковниками, і він не проти повторити їх долю. До спартанських умов служби мобілізовані звикли. Говорять, що вже встигли скучити, але не за диваном та телевізором, а за жінками.
Когда уже приезжаешь в Чернигов, идешь по городу, ну, всю, всех обцеловал.